Доброго дня, любі друзі! Я рада вас вітати на каналі Хижнянської філії з відеорубрикою «Традиції та звичаї нашого народу». Сьогодні ми поговоримо з вами про народне свято СТРІТЕННЯ. Разом з пробудженням природи від зимової сплячки у наше життя входить цикл весняних свят, що супроводжується танцями, піснями, різними веселощами. Але справжній прихід весни починається з початком прильоту птахів із вирію. Вони приносять з собою на крилах душі прийдешніх людей і душі тих, які вже відійшли у вічність. Весняний цикл календарних свят має особливе значення, бо пов'язується із закладанням майбутнього врожаю. Тому люди за допомогою обрядів та ритуальних дійств закликали тепло, весну, дощі. Таким чином вони дбали про прийдешній урожай. І е, найперше свято весняного циклу вважається свято СТРІТЕННЯ, яке відмічається п'ятнадцятого лютого на сороковий день після народження Ісуса Христа. У віці сорока днів від народження Ісус Христос був принесений до Єрусалимського храму. Туди ж навідався праведний старець Симеон. Йому було провидіння до цього дня, що він лише тоді зможе померти, коли зустрінеться зі Спасителем. Туди ж навідалася і пророчиця Анна. Старець Симеон взяв на руки Ісуса маленького і благословив його. Благословила ж його і пророчиця Анна. На СТРІТЕННЯ, за народним уявленням, зима йде туди, де було літо, а літо йде туди, де була зима. Протягом року зима з літом зустрічаються двічі. п'ятнадцятого лютого на СТРІТЕННЯ і двадцять другого грудня на Святої Анни. В цей день люди в церквах святили воду та свічі. Вода, посвячена в цей день, вважалася життєдайною, цілющою, а свічки в цей день посвячені називалися громичними. Вони захищали людей від грому. Цією водою натирали хворі місця, які турбували людей. Вони, ця вода допомагала позбутися різних болячок.
Існують народні прикмети щодо стрітення. З вечора перед стрітенням господар виставляв блюдечко із зерном на двір. Коли на зерні виступала роса вранці, це означало, що буде гарний урожай зернових. Коли ж не було роси, означало, що, що буде поганий урожай. І ще є одна важлива прикмета, пов'язана із стрітенням. Коли на стрітення півень біля порогу нап'ється води, то в травні віл напасеться трави, що означало, що весна буде ранньою і урожайною на траву. Я вам щиро дякую за увагу. На все добре. До нових зустрічей!